Головною подією тижня стало проведення 7-го всеукраїнського фестивалю театрального мистецтва аматорських дитячих та молодіжних колективів «Імпреза над Латорицею». Фестиваль стартував показами вистав 3 квітня. Протягом 4 днів на мукачівській сцені 22 театральні постановки представило 20 дитячих молодіжних театральних колективів з різних регіонів України. Цьогоріч гран-прі фестивалю у нелегкій творчій боротьбі здобув наш молодіжний театр-студія «Трикутник». Тижнем раніше у Мукачеві завершився перший відкритий театральний фестиваль «Сцена на двох». Фестиваль ініційований творчим колективом Мукачівського драматичного театру і відбувся за підтримки Мукачівської міської ради. Протягом тижня на сцені театру глядачі змогли насолодитись 6 виставами від 5 провідних театрів нашої країни з Дрогобича, Івано-Франківська, Львова, Ужгорода та Мукачева. Молодіжний інноваційний простір «Колаба» відкриється незабаром у Мукачеві. Він запрацює вже за 2 місяці на третьому поверсі міської бібліотеки. Це буде перший на Закарпатті молодіжний простір, що поєднує інформаційні технології, підприємство, мистецтво та багато інших суміжних галузей. Тут молодь зможе реалізовувати власні ідеї, знаходити однодумців та готуватись до майбутньої професії. Зазначу, що в Україні працює 12 таких інноваційних просторів. Наразі у Мукачеві розпочато активні ремонтні роботи. Традиційно у нижньому дворі Мукачівського замку працівниками Мукачівського історичного музею створено виставку фотозону до Великодня. Тож, завітавши до древньої фортеці Мукачева, ви не тільки відчуєте дух історії, але й зможете насолодитись яскравим передвеликоднім декором та фотографуватись на згадку. Запрошуємо талановитих діток, які володіють мистецтвом гри на фортепіано, до участі у відкритому міському конкурсі «Золотий дощик», який щороку проходить на території міста Мукачева на базі Мукачівської дитячої школи мистецтв імені Степана Мартона. З 9 по 19 квітня триватиме прийом заявок для участі. Конкурс проводиться у 2 тури у двох вікових категоріях – 7-8 років та 9-10 років. Це саме той вік, коли маленькі віртуози розпочинають підкорювати великі сцени. Тож ми чекаємо на кожного. І на завершення надзвичайно приємна новина для нас, мукачівців. У Міжнародний день театру 27 березня, відповідно до указу президента України, талановитому актору, майстру сцени Мукачівського драматичного театру, заслуженому артисту України, лауреату Мукачівської міської премії імені Олександра Духновича, обласної премії імені братів Шерегіїв Василю Фурдю присвоєно звання «Народний артист України». Ми щиро радіємо і вітаємо Василя Михайловича з найвищим професійним відзнанням, почесною відзнакою, яка без сумніву є визнанням таланту та наполегливої праці і внеску у розвиток українського професійного театру.